Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, запрошую вас до вечірнього випуску по середах, що робиться в нас всередині. Наші внутрішні проблеми, наша внутрішні про владу, про Україну. Дивіться, особливо про банку, це більше про Банкову. Гаразд, був у нас, здається, вчора, якщо я не помиляюсь, виступ Зеленського в Верховній Раді, здається. Ось, я не дивилася, я дивилася кусочок Бутусова, кусочок є питання, і ще когось я дивилася. Зараз от не пригадаю, здається, в нього таке прізвище, що краще його не називати, бо за це слово блокує YouTube. Ось, і вони, <clears throat> можливо, ще когось дивилась, але так, уривками там показували. І відверто вам скажу, така агресивна трошечки була промова у Зеленського. Давайте подивимося, що це. Я не буду зараз розбирати його тези і тому подібне. Це треба мені подивитися або хоча б почитати у письмовому вигляді, що він там. Але я так зрозуміла, є план стійкості. Давайте подивимося просто, що це за промова. Ось якось так. Дивіться, у нас вийшли карти на цю рубрику, на банкову рубрику. Так, тут іде накопичення чогось або обнулення своєї діяльності, можливо. Зараз ми конкретніше будемо дивитися, але ця карта каже терпіння. Можливо, це звернення до вас, мої дорогенькі, щоб ви ну, підключили своє терпіння, почекали. Але з другого боку, чого чекати? Пора, ну, скажімо так, не діяти, а допомагати військовим, їх підтримувати, тому що там зараз конкретно не дуже добре. Вчора було в мене таке повідомлення, скажу відверто, дуже важке. Дуже важке із відео, з позиціями наших військових, що в них немає позицій, як вони живуть. Ви знаєте, серце розривається, відверто вам кажу, я не маю права то показувати, бо там військових видно. Але щоб ви просто розуміли, що ті, хто далеко від війни, <clears throat> ну, це жахливо. <clears throat> Вони не знають того, що робиться на фронті. Гаразд. Наші внутрішні. Що це була за промова? Чим вона надихана? Що це спонукало так? Звідки така агресія? Ну, тут якийсь шлях. Ага, все, я зрозуміла. У Банкової лажа. На Банковій лажа. От і випадає та карта, що була.
Я зрозуміла. Тут Банкова відправляється у новий путь, тобто вибирає новий шлях. Розумієте, тут і я ще ось тут докладу, щоб я... Дуже багато ресурсів. Дуже багато ресурсів. І знаєте що? Це все, ця промова була більше підняти свій рейтинг. Ви повинні розуміти, ви і так знаєте, що влада, теперішня влада залежна дуже від рейтингів. Не від результатів, а від рейтингів. Тобто тут іде про якийсь ресурс, про втрату влади, про втрату ресурсу, про втрату свого місця, тепленького місця. Розумієте, тут іде, ну, скажімо так, вони вибирають зараз шлях. В принципі, по цій карті можна сказати, тут, крім дурника, немає ні однієї карти, хіба що ще ця може бути, яка трошечки така карта несерйозна. Так? Все решта, ось взяти з першої карти, іде серйозність. Тобто ця доповідь його, скажімо так, його виступ був дуже навіяний серйозністю. Тобто першим пунктом стояло серйозність і відповідальність. В принципі, він досягнув те, що я чула у Бутусова, ті кусочки. Мені здається, я половину відео подивилася. Його стрім, здається, то був стрім вчора його. І <clears throat> наскільки я, ну от судити так можу, так, розмірковувати, навіть не судити, а от розмірковувати, то можна сказати, що вона була, ну, дуже така правильна. Але ті речення, які я слухала, ті слова, які я чула. Але, мої дорогенькі, ви розумієте, коли слова розбігаються з, як це називається, з діями. Я зробила один скріншот, здається, з є питання. Зараз я зачитаю. Прозвучала така фраза у Зеленського, що треба призначити військового не можу вимовити, омбудсмена. Ця фраза прозвучала від Зеленського 4 вересня 2023 року, тобто вже пройшло більше року. І він знову говорить про омбудсмена. Вибачте, мої дорогенькі, у нас, от Бутусов правильно сказав, у нас немає судів військових, у нас немає прокуратури військової, у нас немає військової поліції. Розумієте, як ми можемо бути справедливими по відношенню до військових, якщо військових судять цивільні, кримінальні і звичайні суди? Розумієте? <clears throat> Ось. Чи змінить оця посада омбудсмена щось? <laughs> Мало вірю в це. Зараз ми можемо подивитися. Але, розумієте, направлення було серйозне. Але якщо взятись до справи, от карта показує несерйозність. От і все. Оця презентація Зеленського була посил серйозності, але воно було несерйозно. Все рівно несерйозно, розумієте? Ось якось так. <clears throat> Давайте тоді. От він ще говорив, що хтось хоче виборів, а він виборів не хоче. От давайте подивимося, що хоче особисто Зеленський. Хоче він виборів, не, так, не будемо це дивитися. Хоче він виборів, чи він не хоче виборів. Як він думає по відношенню до виборів? Ну, тут є. Але ні, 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 ні. Таке враження, його більше підштовхують. Він не хоче, йому вибори не потрібні. Ну, якщо він йому не потрібні вибори. Я не бачу, що йому вони потрібні. А він боїться єдине, що, знаєте, от в нього страх перед заворушеннями. В нього страх перед тим, що його можуть знести, його владу, що його разом з владою, що може бути дуже болючий кінець, що йому може бути боляче. А от вибори, я не бачу, що йому потрібні вибори. Йому вибори не потрібні. Він і так при владі. Розумієте? Йому вибори не потрібні. Він знає конкретно, що він не ну, його не виберуть. От і все. Давайте подивимося, а влада, тобто його 5-6 менеджерів, ті, хто ним керують, чи потрібні їм вибори? Їм потрібні вибори, знаєте, в якому випадку? Що вони покладуть свою людину. Угу. От. А ще більше їм потрібна посада, їм потрібні ось ті, давайте я скажу, як це називається, не те, що ресурс, а бюджет.
Оця кормушка їм потрібна. Розумієте, їм потрібно все зробити для того, щоб, бо тут вийшла і дев'ятка монет, і десятка монет. От. І щоб далі працювати, розумієте? Щоб тут спокійно залишитись на цій посаді, знову прийти до влади. Тобто тут не в Зеленському справа, йому по барабану. От. Він боїться за своє життя, щоб йому боляче не було, щоб його не прикончили, щоб його не, ну, як би це пояснити. От. А влада, маю на увазі ті 5-6 менеджерів, от вони хочуть. Тобто це і Єрмак, це і Татаров, це і ті всі інші, які в оточенні Зеленського. Ось якось так я це бачу. Які шанси, що вибори будуть взагалі на наступний рік? От зараз просто так коротко дивимося. Ну, тут блокада стоїть. Тут стоїть блокада. Скоріше за все, я відверто вам скажу, от не знаю, будуть, не буде. Але поки що, от карти показують, блокада стоїть на вибори. Гаразд, мої дорогенькі, гарної вам ночі, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!